Ставлення жителів Полтави до Євромайдану останніми тижнями дізнавалися соціологи одного з міських центрів досліджень. За основу взяли метод поквартирного інтерв'ю. Усього опитали вісімсот респондентів. Крайні настрої в обласному центрі прогнозовано не підтримують, проте формат мирного протесту до вподоби полтавцям. У разі ж силового розгону Євромайдану на захист протестувальників стане значно менше людей, аніж їх підтримують.
В основній своїй масі немає підтримки радикальним діям. Власне, тільки тридцять два відсотки полтавців готові вийти на захист мирних зібрань.
Дослідники ставили на меті ще й з'ясувати, з якими політичними діячами міського рівня полтавці асоціюють протести та кого б у разі перемовин на національному рівні делегували б від регіону. В результаті виявилося, що окрім опозиціонерів довірою полтавців користується і нинішній голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко. Між тим, п'ятдесят три відсотки жителів міста не змогли визначитися з лідерами, які гідні представляти область на можливих переговорах. Загалом же, за словами Діонісія Капліна, такі соцдослідження настроїв українців майже не проводяться. Із шістдесяти подібних організацій у державі опитування організували лише чотири. Також, за словами експерта, респонденти визначилися із тим, що саме відстоюють активісти Майдану у Києві. Близько половини вважають, що Євромайдан дає опір свавіллю влади та захищає конституційні права і свободи. Поруч із тим, лише двадцять відсотків вважають, що люди стоять за гроші. Наразі в планах громадського об'єднання провести соцдослідження впливу на суспільну позицію полтавських ЗМІ.